Робота Віри Татарчук, учениці Сінгурівського ліцею, посіла одне з перших місць в конкурсі дитячого малюнка «Дякую за твій захист». Віра розповіла Суспільному, що мріє про швидке закінчення війни.
Я малювала людину і там з і розділила малюнок на дві частини. З однієї сторони ніби як немає війни, а з другої сторони є. Я так, я довго малювала. Це було тяжко.
Людей і дрони намалювала учениця Житомирського ліцею номер тридцять три Анна Сич.
Я представила собі, що е, можна зробити, що дрони літають, що вони розвідують е, м, територію на Україні, що там не було ворогів, і щоб вони казали «Слава Україні!». Е, а оці діти, я хотіла, щоб вони махали е, дроном, тому що е, е, вони <clears throat> захи- хочуть захистити свою Україну.
Нагороджувати дітей запросили ветеранів, які проходять реабілітацію після поранень.
Я вважаю, що такі заходи потрібні. Вони дуже, ну, впливають на емоційний, моральний стан військових.
Такий захід багато дає чого. У нас тоді спілкування йде трошки, потім ну, збираємося до, ну, разом. Воно набагато ну, легше для душі. Так.
За словами Дениса Соколовського, начальника відділу ветеранської політики обласної військової адміністрації, у конкурсі дитячого малюнка «Дякую за твій захист» взяли участь сто дітей. Усі роботи учні передали дому ветерана. Окрім цього, військовим подарували набори для арттерапії.
Сьогодні в цьому заході ми змогли привезти допомогу, яку зібрали благодійним концертом-аукціоном у місті Олевськ до двадцятиріччя Avante. І сьогодні наші захисники реабілітацію саме творчістю, арттерапію можуть проходити, використовуючи понад сто наборів, які ми змогли закупити на суму понад двадцять тисяч гривень.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.